Падає літак. У салоні паніка. Усі метушаться, кричать. Одна немолода жінка спокійно сидить на своєму місці, не виявляючи жодних ознак занепокоєння чи якихось хоч найменшої тривоги. Ви що, вірите, що ми врятуємося? Запитує її сусід. Так. Але яким чином? Знаєте, мій зять така невезуча людина, йому не може так казково пощастити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Викладач української мови пояснює англійцю, що стілець чоловічого роду, а табуретка жіночого. Той довго не розуміє, потім начебто до нього доходить. Після цього він нагинається і починає роздивлятися стілець знизу. Викладач. Що там таке? Англієць. Та от ніяк не зрозумію, як ви їх розрізняєте? Чоловіче. А ким ви працюєте? Слюсарем. Ой, це має бути дуже цікаво, усі ці ваші рашпилі, керни, штихелі, фланцеві притирки, різьблення під муфту, стопоріння калібрувальним шпунтом. А я така затуркана, нічого в цьому не тямлю. Прилітає чоловік із відрядження. В аеропорту стоїть, шукає дві копійки для телефону автомату, щоб зателефонувати дружині. Не знайшов. Сідає в таксі і їде додому. Відчиняє двері, заходить і чує, що дружина з коханцем розважається на їхньому ліжку. Чоловік іде, тихо зачиняючи двері, ловить таксі до аеропорту, іде в буфет, міняє гроші і дзвонить дружині, що приїхав. Сідає в таксі, приїжджає додому, заходить. Зустрічає дружина радісна, борщ, пляшка, закуска на столі, удома чистота. Дружина ласкава, як ніколи. Чоловік горілочку випив, закусив, сидить борщик їсть і думає. Через дві копійки ледь таку жінку не втратив. Син радісний забігає додому і кричить від порогу. Тату, тату, а я на права здав. Батько байдуже з кімнати. Так у тебе ж навіть машини немає. Ну, так у тебе ж є. Батько незворушно. Так я можу їздити на ній і без твоїх прав. Дзвонить телефон. Номер незнайомий, але про всяк випадок чоловік відповідає. Там чується. Алло, здрастуйте, це не спам. Я психотерапевт вашої колишньої. А я тут до чого? Ми вже півроку як розлучені. Я знаю, але у мене до вас невеличке прохання. Зателефонуйте їй, будь ласка, а то мені трохи не вистачає грошей, щоб купити путівку на Мальдіви. Подружжя лежить у ліжку. Вона ніжно притулилася до нього і муркоче на вушко. Любий, скажи мені ті три чарівних слова. Це я винний. Та не ці, а самі найголовніші слова. Ти була права.
Журналісти беруть інтерв'ю в дівчинки, яка перемогла на обласній олімпіаді з хімії. Журналісти. Скажіть, а крім хімії, які предмети ви любите? Дівчинка. Я люблю математику, фізику, біологію, іноземні мови. Журналісти. Яка ви молодець, а спортом ви займаєтеся? Дівчинка. Я займаюся художньою гімнастикою, легкою атлетикою, великим тенісом і стоклітинковими шашками. Журналісти. А на хобі у вас залишається час? Дівчинка. Мої хобі – нумізматика, філателія, авіамоделювання і магія. Журналісти з жахом. Яка магія? Дівчинка. Рунічна, травництво, алхімія, магія стихій. Журналісти здивовані. Дівчинко, що ти несеш? Дівчинка з посмішкою. Світло, добро і любов на цю планету. Начальство має пильніше придивлятися до своїх підлеглих, які після роботи ще відвідують якісь додаткові заняття або зустрічаються зі знайомими. Якщо в них є на це сили, значить вони не викладаються на роботі на всі сто. Не те, що я, який усі сили віддаю роботі, сиджу в куточку і прошу, щоб зі мною не говорили. Як визначити, хто є хто в психіатричній лікарні? Якщо хворий плюнув на перехожого, і той, перше, з жахом відскочив у бік, це відвідувач. Друге, почав лаятися матом, це інший хворий. Третє, дав хворому по морді, це санітар. Четверте, почав плювати у відповідь, це його лікар. Соломон Абрамович Фінкельштейн на свій восьмидесятирічний ювілей таки наважився приїхати з Нес-Ціана до Одеси, побачити історичну батьківщину. Вийшов із таксі, бачить його старий будинок на розі Преображенської та Єврейської стоїть, навіть орнаменти на фасаді ті самі, занепав тільки. Ті самі лавки на подвір'ї, та сама білизна на балконах. Старий розчулився, озирається далі. Бачить аптека, де раніше був хлібний, а поруч стоїть та сама будка шевця. Він підійшов, постукав у зачинену стулку. Чи є тут хто? Зсередини пролунав старечий голос. Но! Пам'ятаю цю будку ще п'ятдесят років тому. Навіть одного разу залишав тут пару взуття, коричневі мокасини. Зсередини. Це які з червоним кантом? Точно. І потрібно було приклеїти ліву підошву? Так і так. У середу будуть готові. У магазині чоловік несміливо звертається до випадкової жінки. Вибачте, пані, ви не підкажете, до якого відділу цього магазину ви пішли, якби у вас була тисяча гривень? Ну, звісно ж, до відділу косметики. О, дуже дякую, побіг шукати дружину. Співробітники великої компанії обговорюють останні події на роботі. А ти чув, бідолаха Семен Петрович зовсім оглух. Боюся, що його звільнять. Та ну, дурниці, я достеменно знаю, що його збираються перевести у відділ скарг.
В одному купе їдуть православний священник і рабин. Рабину вночі виходити на маленькій станції, де поїзд зупиняється буквально на півхвилини. Провідник забув вчасно його розбудити і зробив це, коли поїзд уже майже прибув на станцію. Рабин спросоння поспіхом натягує на себе рясу та інший одяг священника, хапає валізу і поспіхом вискакує з вагона. Увійшовши в будівлю вокзалу, він бачить себе в дзеркалі і вигукує: «Ідіот! Кого він розбудив?» Сімейна пара приходить до психолога. Він їм ставить одне й те саме запитання. Що для вас найскладніше у стосунках? Чоловік відповідає: протистояти її спробам поліпшити наші стосунки і ощасливити мене. Дружина відповідає: змиритися з тим, що йому, бачте, і так нормально. З ким спить чоловік за своє життя? До року із пастушкою, з року до трьох з ведмедиком, з трьох до десяти з книжкою, з десяти до п'ятнадцяти з мрією, з п'ятнадцяти до двадцяти з музикою, з двадцяти до тридцяти з дружиною, з тридцяти до сорока з чужою, із сорока до п'ятдесяти з будь-якою, з п'ятдесяти до шістдесяти з грілкою, з шістдесяти до сімдесяти із зачиненою квартиркою. Засідання уряду. Шановні колеги, сьогодні ми будемо обговорювати ефективність бюджетних надходжень. Та як ми їх будемо обговорювати? Ви ж тут нам забороняєте матюкатися? Ну, сьогодні така тема, що можна. То хто перший бажає висловити свою думку? Розмовляють двоє приятелів. Один скаржиться. Моя дівчина на мене образилася. Чому? Вона сумувала через те, що набрала вагу, а я намагався її втішити. І що ж ти їй сказав? Та нічого такого, просто сказав, ну і чого ти надулася? Група сорокарічних дівчат вирішили зібратися і пообідати разом. Поміркувавши, вони вибрали ресторан «Морський бриз», тому що там багато молодих офіціантів в обтислих штанах. Через десять років, коли їм виповнилося п'ятдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», тому що там гарна їжа, великий вибір вин і симпатичні офіціанти. Ще через десять років, коли їм виповнилося шістдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», бо там тихо, гарний вид на океан і ввічливі офіціанти. Через десять років, коли їм виповнилося сімдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», бо там є ліфт і можна піднятися в обідню залу, а офіціанти завжди готові допомогти. Через десять років, коли їм усім виповнилося вісімдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Обрали ресторан «Морський бриз», бо раніше там ще не бували.
У квітковій крамниці. Ви не допоможете букетик підібрати? Я з дівчиною миритися буду. Ну, давайте для початку уточнимо розмір вашої реабілітації. Що зробили? Обізвав дурепою. Продавець подає шикарну троянду. Вівцею. Подає другу. Тупою. Подає третю. Жирною. Продавець забирає одну троянду. Це не їй. Це для вас, квіточки. Жебрак пристає до перехожих. Чи немає у вас випадково пари старих черевиків? Дозвольте, але ж на вас абсолютно нові черевики. Ну так, але вони то якраз і псують усю картину. Роза прийшла до буцегарні провідати свого чоловіка. Ну як ти тут, Семене? Ой, Розо, як тобі пояснити? Вийти без дозволу нікуди неможливо. Охорона, якщо, то кричить і б'ється, їжа теж ні те, ні се. Загалом, як вдома. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жаби зазвичай живуть десять-дванадцять років, тому за все життя людину можуть душити до десяти різних жаб. Якщо раптом ви з легкістю купили собі нову річ, це найімовірніше означає, що стара жаба вже дала дуба, а нова ще не розібралася зі своїми обов'язками. Якщо вам сниться, що ви гобіт і разом із своїм другом гобітом ідете через темні ліси, пробираєтеся через небезпечні гори, відбиваєтеся від орків, вовкулак, горадрімів, тролів, ховаєтеся від назгулів, чуєте потойбічні голоси, ледве не гинете, піднімаєтеся на жахливу гору, кидаєте в жерло вулкана перстень всевладдя і починається нова епоха. Це до розлучення. Семінар із філософії. Викладач пояснює різницю між матерією і свідомістю. Свідомість не має протяжності. Нам не може прийти думка на п'ятнадцять сантиметрів, і ми не можемо подумати на два кілограми. Студент. Зачекайте хвилиночку, а поміскувати на півлітра ми запросто. В аптеці молодий чоловік каже провізорці: що-небудь від застуди якомога дієвіше, щоб завтра як огірочок. Із черги густим басом. Горілки з перцем на ніч. Провізорка викладає кілька коробочок. Візьміть ось це, пакетик на склянку води. Густий бас. Горілка з перцем надійніше. Провізорка обурено. Що ви таке говорите? Колдрекс теж іноді допомагає.